Всім доброго дня. Сьогодні ми починаємо вивчати тему кут, вимірювання кутів бісектриса кута. Спочатку трошки організаційні питання. <clears throat> Я буду скидувати у Classroom лише самостійні та контрольні роботи, а домашнє завдання я буду казати на уроці та їх виконувати не обов'язково, але бажано, бо так ви більш краще зрозуміти тему та повторити, та ці всі знання у вас залишаться у пам'яті. Бо лише урок 30 хвилин, щось зайшло, щось вийшло і далі забули. Тому бажано виконувати домашнє завдання. Можна не всі, які зможете, які захочете. Я буду давати там декілька прикладів. І можете скидувати, я створю окрему там тему в Classroom, щоб ви скидували туди домашнє завдання. Я їх буду перевіряти, якщо вам цікаво, чи правильно ви їх зробили. Ось так. Добре, тепер починаємо. <clears throat> Що таке взагалі кут? Кут у нас це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ось у нас кут БОА. О в нас це точка і два променя ОБ і ОА. Промені називають сторонами кута, а їх спільний початок це вершина. Тобто у нас вершина кута О та сторони ОБ і ОА чи промені ОБ і ОА. Бувають декілька, ви вже знаєте, що бувають різні кути: прямий, гострий, тупий, розгорнутий і так далі. Розгорнутий кут у нас це 180 градусів, та ще це кут, сторона якого є доповняльними променями, тобто ОА і ОБ. В кута є дві частини, яку називають внутрішня область та зовнішня область кута. Ось, наприклад, на малюнку 36 у нас точки А, Б, С належать внутрішній області кута, П, Q на зовнішній, а М і N точки належать цьому куту. Кути в нас вимірюються у градусах. Градус – це в нас 1 180 розгорнутого кута, тому що у нас він 180 градусів. Кути вимірюються транспортиром, ви вже це, напевно, знаєте. Тут на уроках ми не зможемо їх перевіряти транспортиром, бо тут нема можливості, але ви в себе робіть це конкретно, точно, щоб було правильно. Я тут буду приблизно все помічати і відмічати.
Ось, наприклад, кожний кут має теж певну градусну міру більшу за 0. Розгорнутий кут ми вже вияснили дорівнює 180 градусів. Якщо є дуже малі кути, вони вимірюються не лише у градусах, а у мінутах та секундах. Тобто 1 градус у нас це 1 градус дорівнює 60 хвилин. А одна хвилина – це 60 секунд. Як з часом, але тільки це вимірювання кутів. Вони дуже часто не використовуються мінути та хвилини та секунди, але треба знати, що, наприклад, у нас широту та довготу, це у нас географічне положення якогось об'єкта, припустимо, міста якогось, воно вимірюється у градусах, мінутах та секундах, бо там все повинно бути точно, то там використовуються і хвилини, і секунди. Добре. Так, дивіться. Давайте подивимося малюнок 39 та там проведений промінь ОК між посередині кута АОБ. Тобто, що нам це дає? Ми тепер можемо подивитися, що будь-який кут, який ділить будь-який промінь, чи пряма, неважливо, який ділить кут, тобто у нас кут АОБ, тепер кут АОБ в нас буде дорівнювати, якщо ми, наприклад, не знаємо його, він дорівнює кут АОК, то цей кут плюс цей кут дорівнює ось цьому куту великому. АОК плюс КОБ. Важливо теж запам'ятати, що ви, може, знаєте, що як кут, який ми вимірюємо, повинен стояти у центрі між буквами. Тобто, якщо в нас ми вимірюємо кут О, то там можна сказати АОБ, БОА і так далі. І тут у нас АОК – це цей маленький, а БОК чи КОБ – це ось цей маленький. Добре. І ось означення, основна властивість вимірювання кутів, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Тобто ось це у нас ОК промінь, він розбиває кут АОБ на два кута, сума яких дорівнює куту АОБ. Тепер подивимося, як ми порівнюємо кути. Два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. Ну, це зрозуміло. І подивимось. Тобто у нас кути можуть мати градусну міру, але можуть бути розташовані по-різному. То ось так у нас ось так теж 50 градусів кут, ось так 50 градусів кут, як завгодно. Ось так, ось так, І як завгодно. Це не важливо, бо важливо тільки перевірити, що він насправді 50 градусів, але як він розташований, це не важливо. Також повторимо, що у нас є прямі кути. Прямий кут він дорівнює 90 градусів. Гострий у нас від 0 до 90 градусів, не включає 0 і 90, а тупий від 90 до 180. Ось так. Розгорнутий 180 і прямий 90. Також ми познайомимося з поняттям як бісектриса. Бісектриса кута – це промінь, який виходить з його вершини і ділить кут навпіл. Це треба запам'ятати, це дуже важливо. Припустимо, ось у нас прямий кут. БОД, припустимо. І ось у нас є ще промінь ОК. І ось цей ОК, припустимо, ну, я не ідеально намалював. ОК – це бісектриса, тому кут БОК і кут КОД будуть рівними. Тобто БОК дорівнює куту КОД, а ОК в нас бісектриса. Таке означення, запам'ятайте, будь ласка. Бісектриса. Так, добре. Подивимось на задачку. У нас кут АБЦ, який малюнок у нас 44. А, ні, 45. Кут АБЦ 100 градусів, тупий кут. БК у нас бісектриса, вона ділить кут АБЦ навпіл, тобто на 50 градусів кожен. Треба знайти АБЛ. Ось у нас кут КБЦ у нас 50 градусів. Це ми знаємо, тому що це бісектриса. Ось 50 градусів. А, і ще нам відомо, що БЛ – це бісектриса кута КБЦ. Тобто нам відомо тільки АБЦ, відомо, що БК бісектриса АБЦ і БЛ бісектриса КБЦ. Тобто КБЦ ми знайшли, ось цей кут. Трошки ближче. КБЦ цей кут ми знайшли, він половина від АБЦ, тобто 50 градусів. А ЛБЦ це половина від КБЦ, тобто теж, тому що це бісектриса, ми ділимо навпіл кут КБЦ і отримаємо кут ЛБЦ 25 градусів. А тепер нам треба знайти кут АБЛ. АБЛ ось цей.
Ми знаємо, що кут АБК, як КБЦ, 25 градусів. Ну, 50 градусів. Ось цей. Запишемо. АБК дорівнює куту КБЦ дорівнює 50 градусів. І кут у нас КБЛ дорівнює куту ЛБЦ дорівнює 25 градусів. Все за означенням бісектриси, що вона ділить якийсь кут навпіл. Тобто ми знаємо ось цей кут, знаємо ось цей кут, нам потрібно знайти ось цей кут. Тобто ми просто їх додаємо, тому що ось за означенням те, що промінь ділить кут так, що цілий кут дорівнює сумі утворених кутів. Тобто кут АБЛ дорівнює кут АБК плюс кут КБЛ. Тобто 50 плюс 25 дорівнює 75 градусів. Ось наш кут АБЛ дорівнює 75. Тут вони зробили трошки по-іншому. Вони з цілого кута відняли ось цей кут, ну і теж отримали ось цей великий. Тобто можна і так, і так зробити, як хто бажає. Добре, з цим розібралися, поїхали далі дивитись на якісь вправи. Так, назвіть вершини і сторони кутів, зображених на малюнку 46. Так, як ми казали, що сторони кутів – це промені, які виходять з вершини. А вершина – це у нас точка М тут. Промені або сторони – це у нас МА і МК. На другому малюнку це у нас L вершина, ЛП сторона, ЛФ теж сторона. На третьому N – це вершина, НБ і НС – це сторони у нас. Давайте повторимо трошки, які в нас кути гострі чи прямі, тупі розгорнуті. Як я казав, що в нас кут А, він менше за 90 градусів та більше за 0, тому він гострий. Кут Б в нас прямий, бо він дорівнює 90 градусів. Кут С у нас тупий, бо він більше 90 і менше 180 градусів.
91. Кут Д 170, він теж тупий у нас. Кут М у нас розгорнутий 180 градусів. Кут Q 79, це в нас гострий кут, менше 90. Кут P 1 градус 3 хвилини, це в нас гострий кут, тому що він все одно більше, ніж 0. І кут F 173 градуси 12 хвилин, це в нас тупий кут, бо він менше 180 градусів. Добре, тут повторили. Перевіримо, чи є промінь ОК бісектрисою кута АОБ. Так, дивимося. Бісектриса в нас ділить кут навпіл. Тобто, якщо кут у нас 100 градусів, обидва кута мають бути по 50. На першому малюнку у нас кут 50 і 30. Вони не рівні, тому нам це не підходить, це не бісектриса. На другому малюнку кут ОК, промінь і бісектриса ділить кут АОБ навпіл, і вони обидва дорівнюють 60 градусів. Це в нас бісектриса, правильно. І кут АОБ і ОК це у нас теж бісектриса, бо ділить кут навпіл на 120 градусів кожен. Тобто це теж бісектриса у нас. Поїхали далі дивитися. Так, подивимось на 40 вправу. Ми тут, точніше, я не зможу нормально накреслити, але я покажу, як приблизно це буде виглядати, а ви потім в себе накресліть нормально на зошиті з транспортиром, щоб все добре було. Вам буде потім домашнє завдання 41. І поїхали. Так, кут 30 градусів. Будемо малювати на прямій такій основі. Кут 30 градусів у нас буде виглядати якось так. Якщо у нас ось так у нас 45, ось це у нас буде 30 градусів. Тут дуже зручно, що тут кожний так, по 15 градусів, так 90, 75, 60, 45, 30. Ось так у нас буде 30 градусів. Це навіть буде повністю правильно. Це у нас кут 30 градусів, це у нас кут 90 градусів, це у нас кут буде 115. Раз, 90, 5, десь так. Ось такий у нас кут 115 градусів. І останній 75. Ось такий у нас кут 75 градусів. Позначимо, що це у нас 30, це 90, це у нас 115 і це 75.
Добре, поїхали далі. О, швиденько 42 давайте. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює 140 градусів, та проведіть його бісектрису. 5, 20, 25. Десь 140 у нас буде ось так. І бісектриса в нас буде як виглядати якось так. Ось так. Тобто, що ця бісектриса робить? Знову повторимо, що в нас ось цей кут, напишемо АОК, а це у нас Б буде. АОК у нас дорівнює 140 градусів. ОБ у нас бісектриса. І кут АОБ у нас дорівнює куту БОК дорівнює 70 градусів. Бо 140 навпіл у нас буде 70, тому цей і цей кут буде 70 градусів, а цей повний 140. Добре. Ну, виконувати дії тут у нас не дуже важливо, не будемо це виконувати. Бо, як я казав, то градус та хвилини та секунди не дуже часто використовуються, не будемо це брати. Ось 48. Чи проходить промінь БК між сторонами кута АБЦ? Якщо АБЦ 52 градуси, а АБК 57 градусів. Давайте спочатку намалюємо кут АБЦ. Ось такий хай буде. 52 градуси. А, Б, С, А. У нас це буде 52 градуси. І дивимося, чи може бути АБК, проведемо АБК 57 градусів. Чи проходить промінь БК між сторонами кута АБЦ? Так як в нас АБЦ 52 градуси, а 57 градусів це більше, ніж АБЦ, тому БК буде якось так виглядати. Ось так.
Так, це у нас С, К. І це в нас вже 57 градусів. Тому відповідь на наше питання, чи проходить промінь БК між сторонами кута АБЦ. Як бачите, БК проходить поза межами кута АБЦ, бо його градусна міра більше, ніж кута АБЦ. Якщо б кут АБК був 50 градусів, він був би якось так. І тому відповідь була б так. А через те, що він більше, то відповідь ні. Добре, поїхали далі. Ось. Цікаве завдання 49. Знайдіть градусні міри кутів між годинною та хвилинною стрілками годинника. Перше, о 18 годині. Не буду малювати як годинник, просто намалюю одразу. 18 годин у нас знизу, а коли у нас 18 годин знизу, а згори у нас 0 хвилин, то так воно і буде. У нас тут точка. Хай вже намалюю вже той годинник. Ось так. Тут у нас 6 годин, тут у нас 0 хвилин. Тобто, як бачите, ось у нас кут. Цей кут у нас дорівнює 180 градусів, він розгорнутий у нас. Тобто відповідь у нас 180 градусів. Далі друге. У нас о третій годині, третя година у нас тут. Якось так. І ось так. Тобто ось у нас кут, третя година і 0 хвилин. У нас ми отримаємо прямий кут, який дорівнює 90 градусів. Тобто відповідь у нас 90 градусів. Далі третя. В нас який час у нас? Одна година. Тобто ось у нас одна година. І ось так. От взагалі краще це було б зробити транспортиром, але так як в мене його немає, то це буде трошки складно. Ми знаємо вже, що це 90 градусів, і від кожної години до кожну годину кут змінюється на якусь конкретну величину. Якщо ми поділимо 90 градусів, у нас тут лише 3 години у цьому проміжку. 1, 2, 3. Тобто ми 90 градусів ділимо на 3, Теж така додаткова задача. І отримаємо 30 градусів. Тобто на кожну годину в нас кут дорівнює 30 градусів. Ось у нас тут 30, тут 30, тут 30 і тут 30. А загалом 90. Тобто, що в нас тут кут буде дорівнювати 30 градусів. Взагалі це краще робити транспортиром, щоб розуміти, але таким математичним способом теж можна хитро так це зробити. Тобто у нас відповідь тут буде 30 градусів. І останній, четвертий, 20 година. Так, у нас тут шоста, і шоста, сьома, восьма. Ось тут восьма. Так само ми не знаємо, ну, я не знаю, бо в мене тут немає транспортира на дошці, на комп'ютері. Тому таким самим принципом ми знаємо, що тут у нас теж 90 градусів. Це у нас 9 година, а це в нас 8. Тут теж різниця, тут 8, 7, 6, теж 90 градусів між трьома годинами. Тобто на одну годину тут у нас буде 30 градусів, тут 30 у нас, але тут ще в нас 90. Тобто 90 плюс 30 у нас буде 120 градусів. Бо нам треба дізнатись між 8 годиною та у 8 годині між двома стрілками різниці. Ось у нас от так. Тобто тут у нас 120 градусів кут, тут 180, тут 90 і тут 30. Добре. Поїхали далі. 51 завдання. Так. Промінь ОС ділить кут АОБ на два кути. Знайдіть градусну міру кута БОЦ, якщо АОБ 60 градусів, а ОС 2 третіх кута АОБ. Так, малюємо кут спочатку АОБ. Малюємо таким, побільше. О, Б, А. У нас є промінь ОС. Ось такий. Нам сказано, що це не бісектриса. АОБ у нас 60 градусів і АОЦ 2 третіх АОБ. Це.
Як нам знайти кут АОЦ? Ми просто 2 третіх помножаємо на 60. 2 третіх помножити на 60 у нас буде, скорочуємо це все, 63, тут у нас 1, тут у нас 20. 20 на 2 буде 40. Кут АОЦ у нас 40 градусів. Нам треба знайти кут БОЦ. Так, АОБ в нас 60, АОЦ 40. Ну, тут нічого складного нема, бо, як ми вже знаємо, ОЦ, коли у нас промінь розділяє кут на два кути, то сума цих кутів дорівнює всьому куту. У нас тут навпаки, у нас тут є цілий кут, нам треба знайти менший кут. Тобто кут БОЦ дорівнює кут АОБ мінус кут АОЦ. Це у нас дорівнює 60 мінус 40. Отримаємо 20 градусів. Супер. Все. Тепер подивимось на 55 завдання. Кут МQB дорівнює 120 градусів. Малюємо тупий кут. Якось так. Q. Завжди ми маємо робити малюнки, щоб бачити і розуміти, як взагалі тут що відбувається. Так, кут у нас 120 градусів. І промінь QP. Так, намалюємо. Кут PQB. PQB менше, ніж MQP у 4 рази. Тобто, і нам треба знайти ці два кута. Що ми можемо зробити? Нам тут дано тільки те, що якийсь у 4 рази більше чи менше за інший. Тут у нас працює рівняння. У нас є результат 120 градусів, тому що ці два кута дають цілий кут 120 градусів. І створюємо рівняння. Припустимо, ми так, PQB у 4 рази менший від кута MQP. Тобто PQB в нас X. Тоді MQP в нас 4х. То пишемо x плюс 4х дорівнює 120. Це у нас PQB, так, менше. Це у нас x. А цей у 4 рази більше 4х. Можна було вже ж по-іншому трошки намалювати, ось якось так. Але то не дуже важливо. Треба хоча б бачити і розуміти, як вони розташовані. І ми вирішуємо рівняння. 5х дорівнює 120.
120, х дорівнює 120 поділити на 5, х дорівнює в нас 10, 20, 24. Тобто кут PQB дорівнює 24 градуси. Тоді кут MQP у нас 4х, 24 на 5 або 120 мінус 24 у нас дорівнює 96 градусів. Ось у нас відповідь. Добре. Сподіваюся, все було зрозуміло. Домашнє завдання вам 41 та 50. Ні. Спробуйте вирішити ще 52. Ну, хто що зробить, то вам буде краще. Хто захоче надіслати домашнє завдання, щоб я перевірив, то буде добре. Всім дякую за урок, всім гарного дня, до побачення.